Кремль хоче звинуватити Україну в порушенні режиму припинення вогню. Ем зе ес України вимагає вибачень від американського телеканалу Fox News. А ZUS нагадує, що заявки на вісімсот плюс подані до кінця квітня гарантують безперервність переказів. Росіяни влаштували напади на окупований ними Донецьк, щоб звинуватити Україну в порушенні великоднього перемир'я, повідомив у неділю Український урядовий центр протидії дезінформації. Цитую, насправді самі росіяни не дотримуються так званого режиму припинення вогню, продовжуючи атаки та обстріли. За словами президента України Володимира Зеленського, за перші шість годин після оголошеного Росією великоднього перемир'я було триста вісімдесят сім обстрілів і дев'ятнадцять атак з боку російської армії. Росіяни двісті дев'яносто разів використовували безпілотники, йдеться в повідомленні Центру протидії дезінформації у Телеграмі. Цитую, мета таких маніпуляцій – звинуватити Україну в небажанні прагнути до миру та створити імідж Путіна як нібито миротворця, зазначили в українській державній установі. Раніше російські ЗМІ почали поширювати інформацію про нібито атаку українських збройних сил на Донецьк. Ем зе ес України вимагає вибачень від американського телеканалу Fox News, який позначив трансляцію великоднього богослужіння в Києві в неділю як «Kyiv, Russia». Цитую, якщо це була помилка, а не свідома політична заява, то мають бути вибачення та розслідування, щоби встановити, хто припустився помилки, заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий на платформі X. Під час великоднього ефіру Fox News близько двадцяти хвилин позначав Київ як місто в Росії. Управління соціального страхування ZUS польською Zakład Ubezpieczeń Społecznych нагадує, що правильно подана заява на вісімсот плюс до кінця квітня гарантує безперервність перерахувань. З лютого ZUS приймає заяви від батьків та опікунів на новий розрахунковий період, який розпочнеться у червні цього року. На цей час надійшло близько трьох мільйонів і трьохсот тисяч заявок. Вони повинні бути подані не пізніше кінця червня, щоби зберегти безперервність виплат. Беата Копчинська, регіональна речниця управління соціального страхування Сілезького воєводства, нагадує, що допомога особам, які подали заяву після тридцятого квітня, буде виплачена пізніше, з вирівнюванням.
Gdy wniosek wpłynie do ZUS w maju, To ZUS rozpatrzy wniosek i wypłaci świadczenie z wyrównaniem za czerwiec, ale w terminie do trzydziestego pierwszego.
Якщо заява надійде до ZUS у травні, то ZUS розгляне заяву і виплатить допомогу з вирівнюванням за червень, але в термін до тридцять першого липня.
Natomiast jeśli ktoś złoży wniosek w czerwcu, to ZUS rozpatrzy wniosek i wypłaci świadczenie
Натомість, якщо хтось подасть заяву в червні, то ZUS розгляне заяву і виплатить допомогу з вирівнюванням за червень, але в строк до тридцять першого серпня.
w terminie do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Допомога особам, які подадуть заяви в липні, буде виплачуватися з липня без урахування перерахувань за червень. Батьківська допомога виплачується на дитину до вісімнадцяти років, вона становить вісімсот злотих на місяць. Заявки на допомогу можна подати до ZUS не лише в електронному вигляді. Батьки можуть подавати також, серед іншого, через додаток ем ZUS, портал «Емпатія» та електронний банкінг.